Танцювальний дует у складі Данила Доміканова та Марії Ященко, вихованців ансамблю сучасного танцю «Let's go» Шосткинського центру естетичного виховання, виборов перше місце в рамках всеукраїнського хореографічного конкурсу «Оксамитовий дивосвіт», який днями відбувся у Києві. Діти презентували номер у стилі вуличних танців, хіп-хопу та стріт-денсу. Цей виступ став для них дебютом та ще й переможним.
Вони дебютанти, вони вперше виступали на великій сцені, вперше було стільки глядачів і було дуже кваліфіковане журі. Один із журі, він ввійшов в сотню танцюристів і приймав участь у телепроєкті «Танцюють всі». Інший член журі, він викладач у Грінченка. І ще одна була танцюристка, яка по цей теперішній час вона викладає у Вірського.
У нас все вдалося. Ми танцювали хіп-хоп. Я займаюся вже 2 роки. Це мій перший кубок. Я був дуже радий.
В Києві я була вже не перша. Дуже приємно було отримувати нагороду.
Данилу та Марії по 8 років. Вони однокласники. Навчаються у Шосткинській спеціалізованій школі першого-другого ступеня ліцеї. Сучасними танцями займаються лише 2 роки. Втім, за цей час досягли неабиякого результату. Окрім того, діти вивчають англійську, займаються малюванням. Данило ще відвідує футбол та захоплюється музикою, а Марія захоплюється акробатикою та хореографією.
Вони дуже-дуже активні, талановиті, класні діти. Це діти, з якими можна відвідати не тільки Україну, а я вважаю, що і навіть поїхати за кордон. І я думаю, що з їхніми талантами можна завойовувати інші нагороди.
Викладачка талановитих дітей говорить, це вже не перші їх перемоги. Нещодавно дуетний виступ Данила та Марії виборов перше місце у міжнародному конкурсі, що відбувся в онлайн-режимі.
А старша група із номером «Калина» теж беруть участь у різних конкурсах. І останній конкурс, який називається, це всеукраїнський конкурс, він називається «Кращі з кращих», вони зайняли гран-прі.